Свої іменини у день народження держави святкують і тигри у Київському зоопарку. Хижакам виповнилося 8 років. З цієї нагоди для них у звіринці влаштували сюрприз. Як вітали диких кішок, бачили і наші журналісти.
Тиграм 8 років, як то кажуть, саме розквіт сил. Рена та Малюк народилися тут, в столичному зоопарку. Це зараз у них окремі вольєри. А коли смугастики тільки з'явилися на світ, за ними наглядали чи не всім колективом зоопарку.
Они у нас в ручном выкармливании находились, то есть у них есть мамка наша, Татьяна Герасимовна, которая забрала их домой. Вот, на первые их дни она проводила с ними. Вот, дальше уже всем дружно зоопарком их выхаживали. Они многих знают наших сотрудников, откликаются, даже видят, когда проходит, кто-то реагирует.
Хоча і брат та сестра, однак за характером дуже різні, говорять наглядачі.
Вот, Рена — это такая проказница, это озорница, она всегда пыталась где-то подкрасться сзади, как-то поцарапнуть, там где-то прикусить немножечко, как такая. Вот. Малыш более спокойный, даже не то, что более, очень даже спокойный. Когда был случай, вот, буквально в прошлом году, когда пьяный мужчина бросился в вольер, вот, все травмы, которые он получил, это от падения головой об бетонку.
День народження тигрів щороку не залишається поза увагою співробітників зоопарку. Відвідувачі ж звіринця переконані, найкращий подарунок – смачненьке.
М'ясо.
Мясо, конечно.
М'ясо.
А чому м'ясо?
Тигри люблять м'ясо.
Всі знають м'ясо.
Ось і в зоопарку хижаків вирішили побалувати ласощами.
У нас сегодня была отборнейшая говядина и куриные крылышки, то есть то, что они как бы любят.
Тільки от подали страву трохи незвично. Нею нафарширували фігуру зайця, що виготовлена з тканини. Напхали м'ясом і дерев'яний пеньок. Тигри ж, недовго думаючи, почали діставати ласощі. Хижаки з'їли не все, працівники зоопарку кажуть, бо не голодні. Спостерігачі в захваті, є і ті, хто прийшов спеціально подивитися на іменинників, так би мовити, особисто привітати.
Ми трохи чули, що десь чи в газеті читала, що має бути таке іменини саме тигрів. Ось, а Віта перший раз просто в Києві, дуже хотіла побачити.
Тигри активні були, гралися з іграшками, дуже, дуже цікаво.
І хоч день народження трапляється лише раз на рік, утім зоопарк – це свято, яке доступне щодня. Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».